Олег Олійник – перший доброволець, що прийшов до центру рекрутингу української армії, який другого серпня розпочав свою роботу на базі Чернігівського ЦНАПу. Чоловік вже давно вирішив для себе, що вступатиме до лав сухопутних військ Зе Ес У. Тут у центрі він одержав повну інформацію та консультації щодо своєї спеціалізації.
Все нормально, підберуть, мені в понеділок зателефонують, підберуть пріоритетну частину для мене і все скажуть, що до чого. Сказали, які там документи, що до чого, ну, і проходження цього всього поетапно.
Центр відкрито у співпраці Міністерства оборони з Чернігівською міською радою. Це вже тридцятий центр, який загалом презентовано в Україні. Він створюється місцевими органами влади.
десятого липня на моє ім'я прийшов лист від Міноборони з пропозицією відкрити такий центр в місті Чернігові. Як ви бачите, менше трьох тижнів минули, ми вже на його презентації, підготовлені робочі місця, співробітниці, які ви бачите, вони вже в штаті нашого центру надання адміністративних послуг. Громада взяла на себе утримання цього центру.
Це ініціатива Міністерства оборони покликана надати можливість людям зрозуміти, які є вакансії, в яких військових частинах і який шлях людина повинна пройти для того, щоб долучитися до військової служби, що важливо, на конкретну посаду, в конкретну військову частину. Це історія про вибір, це історія про можливість, це історія про добровольців, це історія про те, що якщо ви чекали, що вас покличуть, ось цей момент настав.
Додамо, що Центр рекрутингу української армії – це пілотний проєкт Міністерства оборони України, який має побудувати прозору та ефективну модель залучення громадян на військову службу.
Мобілізація повістки – це не має бути якимось несправедливим засобом політичного тиску, економічного тиску, коли по команді якихось чиновників, силовиків в тому числі, бігають і вручають ці повістки. Люди мають свідомо приходити і свідомо йти захищати Україну, Збройні Сили України.
У центрах не роздаватимуть повісток. Звертатися сюди можуть як чоловіки, так і жінки. Співробітники центру попередньо мали досвід роботи на посадах з підбору персоналу. Вони додатково навчалися та проходили відповідні іспити. Основне завдання рекрутерів – допомагати клієнтам обирати посаду у війську, враховуючи усі їхні побажання.
Ми запитуємо у людини, ким вона є в цивільному житті, яка у неї професія, яка у неї освіта. От потім уточнюємо, ким би людина хотіла служити, де саме людина хотіла б служити. От після цього підбираємо для людини вакансії, які би її зацікавили. Їх може бути декілька. От після цього ми сконтактовуємо людину з військовою частиною. Тобто людина йде до цієї частини, вона спілкується там.
Потім звертається до Т Ц К та С П для проходження додаткових заходів, це В Л К, а також психологічні тести, можливо, донесення ще інших документів.
Е, Т Ц К та С П направляє людину на навчання.
На відкриття центру завітали представники та представниці першої окремої танкової сіверської бригади, аби розповісти про те, як можна долучитися до їхнього формування. Адже у бригаді наявні майже всі підрозділи Зе Ес У. У кандидата є можливість обрати свій шлях у війську. Крім танкових, існують стрілецькі та механізовані батальйони, інженерні підрозділи тощо.
Нам потрібні танкісти. Людина може стати як навідником, так і механіком-водієм. І, зокрема, ми пропонуємо також навчання на командира танку. Нам потрібні артилеристи, нам потрібні піхотинці. І, відповідно, піхотинці нам потрібні як водії, медики і так далі. У нас є рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Пегас». Це саме ті люди, які досить успішно та дієво знищують ворога.
У нас в роті абсолютно різні безпілотні авіаційні комплекси, починаючи від там Мавіка до крил ударних і розвідувальних, до наземних безпілотних систем. Навчання проводиться в підрозділі, навчання проводиться в навчальних центрах.
Є потреба і у кадрах, які зможуть допомагати з ремонтом техніки.
Дуже багато техніки страждає на нулі. Дуже багато втрат техніки, але цими руками хлопці все відновлюють, тому ми називаємося відновлювальний батальйон.
Додамо, що звертатися за консультаціями до центру можна і в режимі онлайн. Він працює з понеділка по п'ятницю з восьмої тридцять до шістнадцятої тридцять, без обідньої перерви.